Наловив раків та риби на майже чверть мільйона гривень. двадцять четвертого червня на території природного заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський поблизу села Придніпрянське інспектори Полтавського рибоохоронного патруля виявили порушення правил рибальства. На Кам'янському водосховищі шістдесятидворічний чоловік із гумового човна незаконно ловив раків за допомогою заборонених знарядь – раколовок. Таким чином, із водойми йому вдалося дістати сто чотирнадцять раків, а також плоскирку, ротаня, сома та судака загальною вагою десять кілограмів. Як повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна, сума збитків, завданих рибному господарству, становить понад двісті тридцять тисяч гривень.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції. Спільно з працівниками правоохоронних органів було задокументоване грубе порушення правил рибальства, яке має ознаки кримінального проступку. По даному факту відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Це незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом.